Міністерство внутрішніх справ вже повідомляло про те, що воно прийняло рішення щодо боротьби з корупцією. І першим кроком є те, що наведення порядку в системі Міністерства внутрішніх справ. А це стосується щодо діяльності так званого відомого нам відомого по корупційним схемам ЄДАПСу. Хотів сказати про те, що сьогодні Національному банку, Міністерству внутрішніх справ передані всі можливі функції щодо виробництва посвідчень водія, так і документів іншої суворої звітності. Можу констатувати, що при тому, що при виробництві ЄДАПСа, якщо посвідчення водія стоїло 198 гривень, сьогодні воно буде коштувати 114 гривень, що менше на 40% їх вартості. Така ж ситуація із посвідченням щодо власності на автомобіля. Воно теж із 198 буде стоїти 114. Ви можете представити на кожному документі, які були, значить, завищені кошти і скільки вони могли коштувати цим людям, і які були дійсно корупційні схеми по завищенню цін, і на ньому наживалася не держава, а відповідні особи. Думаю, що така тенденція буде і в випуску паспортів, де ми можемо сьогодні сказати, що як закордонні, так і паспорти наші українські цивільні, також ціна там буде набагато нижчою, чим вона була при тому, коли цим займався ЄДАПС і були ці посередницькі фірми по відмиванню коштів від цих операцій.